То було ясне літо тисяча вісімдесятого року. Воно не було напрочуд спекотним на погоду, але надзвичайно запеклим на політичні ігрища. Європа пріла у боях між Візантією і сельджуками, Піренеї проводили реконкісту і священні мужі, супротив, вели інтриги у ложах імператорів. На теренах Левового королівства, про яке піде наша сьогоднішня байка, теж було неспокійно. Після битви при Гастингсі герцог Вільгельм, перший завойовник, остаточно придушив джерела опору саксонської аристократії і князів і урешті затвердив панування нормандських кровів при короні. Того ж тисяча шістдесят шостого після Гастингсу, отримавши корону, він прийнявся роздавати вірним собі васалам завойовані землі, наніц звівши саксонський вплив у регіонах. Аби придушити навіть найменший сумнів щодо спротиву, було введено жорстку податкову і феодальну ієрархію щодо усіх прошарків суспільства. Деякий саксонський селян Седрик гнув спину від ранньої зорі до диявольської пітьми, аби прогодуватись, так мало того працював у користь своїх покорителів. Хоч і серед його одноплемінців теж не було згоди, нормандське панування об'єднало поневолені серця. Загальне сум'яття почалося, коли літом тисяча вісімдесятого видано указ про збільшення податків до надзвичайно високих. Мало того, архітектори розробили просто велетенський будівельний план на наступні п'ять років у Лондоні, а також укріплення замку Ноттінгем воєнними спорудами. Напруження в повітрі можна було різати ножем. Саксонці не знали, що буде відбуватися далі, але точно знали, що нічого хорошого. Їхнім провідником виступив Седрик із Йорка. Він, об'єднавшись із побратимами, пізно уночі спалив маєток дрібного нормана, котрому він був за холопа, пограбував збіжжя, викрав зброю і, відрікшись від свого дому, утік в ліси, де став займатися грабунком. Слава про доленосного Седрика норманобійцю ширилася швидше польоту його стріл. До нього стали приєднуватись цілі ватаги пригноблених саксів, вони розіграли справжнісінький театр воєнних злочинів і шовінізму. Так повстанці захопили Йорк, котрий тоді ще був невеликим селищем, і утвердили там за конунга Седрика Норманобійцю. Захопившись духом такого героїзму, увесь гарнізон потужної фортеці Карнарвон, що на заході, оголосив повну відданість новоспеченому лідерові і захопив тверджу із середини силою.
Бідні нормани аж посивіли, коли пізно вночі із теплих ліжок їх вивели у свої в'язниці близько дев'ятисот озброєних колишніх підданих. Конунг Седрик прибув у Карнарвон через три дня і три ночі і сів там панувати, прирівнявши, що тут йому буде безпечніше. Йорк же ж залишився під командуванням його вірного дядька. Почувши ці звістки, король навіть не сіпнув повікою. Він давно знав, що такий сценарій буде зіграно. Він доручив своєму синові Руфусу, котрий стояв табором неподалік Нотінгема, негайно скликати військо і рушити на Йорк. У загоні принца було дві центрії лучників і чотири легкої піхоти. Про чисельність ворога він не знав, але зволікати не можна було. Йорк пробув в облозі до зими, тоді захисники вирішили зробити вилазку. Руфус оточив піхотою місто із двох боків, при кожному була сотня лучників. За наказом його рога воїни кинулись до центру міста, а лучники, запаливши стріли, стали смажити повстанців із гори. Як виявилось, ніяких серйозних сил, окрім кількох сотень розбійників всередині міста, не було. Оточені селяни ніяк не могли чинити спротив, і Йорк було повернено під вплив корони. Одразу ж після відновлення принц наказав спорудити навколо селища дерев'яний частокіл. Седрик, почувши звістку про втрату Йорка, теж нітрохи не здивувався. Він усвідомлював свою помилку, залишивши місто без його нагляду і підготовки, тому в знак помсти став нищити і трощити села навкруги Карнарвона, мабуть, геть забувши, що вбиває своїх же ж племінників добре озброєними загонами. Тієї зими Вільгельм викупив із державного кошту свій старий замок Кан у Нормандії і заручився торгівельною угодою і союзом із Францією і Шотландією, що дозволило йому наступного літа почати збирати війська поблизу Нотінгема. До його воєнної кампанії взимку тисяча вісімдесят другого приєдналися дві сотні лучників сина Руфуса. Влітку ж через два роки він поставив новоспеченого зятя Августина намісником Нотінгема і закликав якнайшвидше зібрати йому компанію із бравих вояк. І того ж таки літа до нього приєдналися три загони списоносців і ще дві сотні лучників, дві сотні англійських лицарів і дві сотні легкої кавалерії хобіларів. Ватага одразу ж рушила у сторону замку, по дорозі найнявши ще дві сотки уельських списоносців. Обложивши Карнарвон, довелося чекати півтора роки. За цей час збудували аж дві облогові башти і таран для штурму стін. І влітку сурми протрубили штурм.
Король розподілив піхоту на два рівномірні фланги. Уельські найманці повинні були дотягнути башти до стін, англійська піхота повинна була прочистити собі шлях до воріт і з підтримкою лучників відкрити їх для входу його величності із трьохстами вершниками. Піхота почала рух і одразу ж зустріла потужний опір у вигляді запалених стріл. Життя найманця на війні не вартує нічого, а от дерев'яна башта могла постраждати. Англійці старались віддавати тією ж монетою, але безуспішно. Правий фланг просувався добре, але ліва башта згоріла і обвалилась. <clears throat> Був відданий наказ негайно переформуватись і взятись за драбини. Правий фланг досягнув цілі, і купа уельців накинулась на саксів і почалася різанина на стінах. Штурм – видовище таке, що і в цирку не поставиш. Піхота під шквалом стріл пробивалась на стіни. Як тільки уельці закріпились, до них одразу ж помчались англійці на підтримку. Тиснява була така, що кілька людей просто затоптали. Із драбин на сусідній стіні також зіскочили воїни і почали бій. Сам норманобійця був на стінах і бився із солдатами з башти, але, усвідомлюючи, що стіни не врятувати, відступив до центру міста. Англійські воїни тут же ж вискочили на них і відкрили ворота для справжнього пекла. Сотні лицарів рушили на ворога. Різанина почалася уже в місті. Англійці хоч і постраждали важким штурмом, але були у більшості і дух їхній не давав їм здаватись. Повстанці боролись лише для того, аби не здатись в полон. Седрик теж загинув у тій січі, востаннє надягнувши порядні обладунки. Тіло Седрика повісили на в'їзді у замок. Саме ж поселення відбудували, а залишки загонів переформували у гарнізони. Наступним кроком стало вирішення справ, котрі були більш важливими. У казначействі не вистачало грошей, тому було введено нові податки, навіть для замків, котрі зазвичай звільнялись від такого тягаря. Другий син Вільгельма, Роберт, котрий посідав Кани, зібрав невелику армію для того, аби допомогти французам придушити їхні повстання. Він виступив на їхнього ватажка, капітана Тобі. Простою воєнною маніпуляцією обхитрив його і розбив вдрузки. І йому відкрилася дорога на Рен. Побудувавши таран і завівши всередину людей, він вчиняв на вулицях міста різні звірства, котрі ми тут описувати не будемо. Кажуть, він вішав людей на кілки, четвертував живцем і, найстрашніше, писав нехороші вирази про папу на стінах місцевої церкви. тисяча сто десятого року Рен здався і почалась звичайна забудова. Король наказував усім своїм васалам розбудувати ринки і пахати поля, аби ми могли прогодуватись наступні роки. Сам король уже кепсько себе почував, і при дворі ходили чутки, що новим помазаником Божим має стати тридцятитрьохрічний Руфус. До речі, що там Руфус?
Новина потрясла усю Англію. Молодий принц, змовившись із зятем Августином та взявши у нього в борг військо, стояв під стінами столиці колись хороших союзників Вільгельма. Руфус за допомогою новопридуманих технологій розбив мури Едінбурга, в якому не було гарнізону, адже усе військо старого короля було в Ірландії. Зрештою, і сам старий король шотландський помер від списів молодого принца. Чи Короля? Отримавши цю звістку, Вільгельм Перший страшно занедужав. В сукупності із його уже похилим віком він почувався геть кепсько і зрештою помер, як потім напишуть, від гарячки. Правда, ні Руфуса, ні Августина на похоронах не було. Це було великою наглістю не прийти на похорони колишнього короля, як не батька усієї нормандської нації. Ось де як зраділи саксонці, отримавши цю звістку. Тепер королем має стати старший принц, проте для коронації потрібно прибути в Лондон на церемонію помазання, з чим молодий король поспішити не може через нову війну із шотландцями. Також назріла проблема прихильності католицької церкви і самого папи, адже у Біблії сказано любити ближнього свого, а не розстрілювати його стіни із баліст. Ситуацію потрібно взяти у свої руки комусь, поки гарячкуватість і упередженість Руфуса не взяли гору. Непомітно для усіх до Лондона із недавно захопленого Рену прибув Роберт і одразу ж без жодних церемоній одів корону і зайняв престол. Країна знову розділилась, так мало того з'явився ще й принц Генрі, позашлюбний син Вільгельма, і як правоправний спадкоємець вимагав володінь у свого брата Роберта. Однозначно, усі в цій країні знали, що відбувається, коли байстрюкам не даєш владу, тому, аби заручитись бодай чиєюсь підтримкою, йому було даровано сам Лондон, поки Роберт буде у від'їздах. У Нотінгемі шляхом підкупу принца Августина переманили на свій бік і почали збирати військо для того, аби виступити супроти Руфуса. Як тут за обідом було оголошено, що фортеця Інвернес на півночі була взята силами принца. Католицька церква теж отримала цю звісточку, і від сьогоднішнього дня Англія більше не входить в її покровительство. І церкви по всій країні почали масово закриватися. Останнім оплотом, куди міг виступити Руфус, була Ірландія, котру тихо захопили гірники. Оскільки вони не сприймають жодних англійських прапорів, доведеться швидше за Руфуса захопити єдине велике місто Дублін і очікувати сутичку із ним там. Місто захопили швидко і очікували пришестя короля з усіх боків. Але січу супроти родича зуміла дати людина, котра із ним не мала майже жодних кровних зв'язків – принц Августин Нотінгемський, його колишній змовник.
Дуелянти зійшлися поблизу Йорка, де вони іронічно колись і познайомились. Руфус переодів своїх воїнів у шотландське вбрання і заручився підтримкою найманців для того, аби суперник вважав, що б'ється із гірниками. Для цього хитрого маневру навіть вершники прийняли піший стрій, і так у короля було близько шестисот гартованої у боях піхоти, дві сотні луків і легка кавалькада. В розпорядженні Августина було лише три сотні із Нотінгема і йоркські лучники. І головним козирем були дві сотні наспіх назбираних лицарів. Місцевість для поля герцю була нерівною, і Августин твердо засів на горбині, вишикувавши піхоту неправильним трикутником. Лицарі були заховані за горбом, і, розглянувши добре місцевість, він прикинув, що вони могли б швидко добігти непоміченими до лісу, котрий якраз би дивився у ребра ворогові. Найбільшу загрозу становили прудкі хобілари, і для того, аби якось вивести їх за спини піхоти, було прийнято рішення атакувати лучників, котрі йшли попереду. Кого точно ніхто не очікував, але тридцяток вірних лицарів у суїцидальному темпі накинулись на стрій ворога, зловивши лицем пачку стріл. Зіткнення було моторошним, таким же ж і блискавичним був відступ. Руфус надто пізно зрозумів, що може ухватити зрадника за сраку, і хобілари вискочили уже тоді, коли кавалькада генерала була на відстані стріли. В момент ті, хто відступали, різко розвернулись і дали верховий бій чисельним сквайрам. Але до цього також підключився дощ із вогняних стріл, котрі сильно знизили настрій і самому Руфусу. Кавалерія кинулась навтьоки, хто за командою, а хто зі страху бути з'їдженим. Утім, ніхто не збирався здаватись, чисельне військо рухалось у бік горба, а йому в лице летіли запеклі привіти. Козирна кавалерія перетворилась в тузову і двома клинами вискочила з-під лісу. Одна сотня рушила у спину піхоті, інші зобов'язались взяти лже-короля живим або мертвим. Було дуже гаряче, Августин ледь не загинув, стинаючись із чисельним загоном піхоти, і мусив відскакати вбік. Руфус, побачивши Августина, котрий відбився від усіх, почав його наздоганяти, але на виручку прийшла сотня лицарів, і вони вже зв'язали боєм погонщиків. Правда, усім було твердо начхати, адже його піхоту майже усю перебили. Десятки стояли проти сотень, і навіть кавалерія не могла майже нічого удіяти. Кістяк армії Августина було розбито, як тут почулись крики.
Руфус загинув від меча невідомого лицаря. Чутки про смерть воєводи сильно охопили серця нападаючих, так до того ж доєднались лучники. Одним могутнім залпом вони посіяли таке пекло у рядах супротивників, що навіть баштова смола Единбурга із цим не порівнялась. Бій було виграно, і короля було убито. Принц Августин залишився живий у пам'ятку про битву, і він отримав шрам на щоці, котру залишив ворожий лучник при його самогубному штурмі їхніх рядів. Король Роберт одразу ж дав йому титул Ноттінгемського і посадив володарювати у тому ж місті. Від того дня у бої він рватись не хотів, але дбав за розвитком замку настільки, що колись могутню тверджу було розбито у хороше поселення. Справи із католиками йшли дедалі гірше. Не дивлячись на те, що колишнього узурпатора було убито, папа навідріз відмовлявся навіть читати Робертові листи. Ситуація могла погіршитись хрестовим походом, тільки не на Єрусалим, а супроти англійців. Для застереження такого у Кани було відправлено сера Генрі із указівкою сформувати гарнізони і чекати. Тим часом на політичну арену виступив син Августина Леонард. То був спраглий до войовничих діл чоловік, але надзвичайно непосидючий і гарячкуватий. Утім, за заслуги свого батька той пристав до короля воєнним радником у Лондоні. Ставлення папи різко покращилось після того, як йому відіслали голову узурпатора, а також звістку про те, що шотландці були зовсім не християнами. Через два роки жителі міста Рен прокинулись від того, що флот із португальськими знаменами оточив їхній порт. Як виявилось пізніше, Португалія була відлучена від лона церкви по поки незрозумілим причинам. До того ж армія уже підходила до Кан. Почувши це, Леонард, ніби зірвавшись із ланцюга, кинувся на кораблі і уже взимку прибув у Нормандію. Тут він із збережених коштів найняв франкських вільних лицарів і французької піхоти і рушив на ворога. За допомогою простої воєнної тактики вороже військо було вмить оточене, а Леонард успішно дістався Канів. Утім, масла у вогнище долила смерть папи Георга, і відтепер король Роберт повинен був голосувати за нового. Думки зійшлися на венеціанського ченця, котрий забрав голоси усієї Європи. Наступної зими прийшла звістка від нового папи – Хрестовий похід. Дійство точно видовищне, і кожен, хто доєднається, обов'язково буде пробачений. Однозначно взяти участь у такому дійстві відправили Августина разом із Леонардом. Згідно із церковного статуту, усі війни в Європі повинно негайно припинитись. Ага. Французи вирішили по-іншому. Ну що ж, мабуть, воно і краще. По дорозі у Каїр заберемо пару їхніх замків. До Кан мав прибути батько Лео, але той по дорозі морем сильно занедужав і, кажуть, сер Августин Нотінгемський помер від холери.
Як тільки відійшли похорони героя Англії, військо Леонарда зібралось перед стінами, аби рушати в дорогу. Натомість через нестачу кадрів тверджу в Нормандії зайняв вірний васал на ім'я Філіп. Той теж негайно прийнявся збирати тут військо, аби виступити проти французів, аби захистити свої володіння. Армія вже стояла під Ангрою. Англійці розгортали балісти. Філіп повторив і покращив успіх битви за Карнарвон. Він розділив військо на три центри, котрі після пробиття балістами стін мали діяти. Але спершу було терпіння. Кавалерія на флангах чекала можливості проскочити крізь стіни. Згодом легка піхота мала закріпляти успіх і відкрити ворота для реально важких гравців. Першим здалась ліва стіна. Кавалерія на чолі із лордом Філіпом наскочила як смерть на захисників, котрі підчікували у засідці. Це був надзвичайно примітивний спосіб оборони. Селяни із списами не могли нічого протиставити вільним лицарям. Тоді легка піхота зайшла в центр міста і почала справжню різанину за ворота. Загін списоносців, котрий наскочив зненацька із башти, загальмував просування до воріт, але усе ж число атакуючих переважало і важкі списоносці увірвались через центральні ворота. Праве крило так себе і не показало в тому бою, адже не змогли пробити стіну, утім і без них перемога була у руках Філіпа. Жорстокість, котру вчинили війська на вулицях, не зрівняється із знищенням іудейського народу. Про вчинене аж королеві стало не по собі. Папа, котрого перевибрали без участі Англії, у цей раз відсторонив державу від католицизму. Але як, якщо ж обумовлено призупинити любу війну, тоді чому Франція дозволила собі вторгнутися в наші володіння? Це було неясно і дуже боляче. Утім, найгіркіше довелося Леонардові, котрому таке лихе звістисько нагнало у морі неподалік від пустелі. Спочатку він думав приховати цей факт від армії, але від такої громадини волоцюг спробуй щось приховати. Непокора розійшлась настільки швидко, що лордові із тридцятком бійців довелося розбити форт у пустелі і чекати підтримки. Зрозумівши, що підтримки не буде, тридцять паломників рухались навмання до сторони Каїру, де по дорозі знайшли дві сотні найманців. Схожі вони були на дятлів із мечами, але в такій біді і такі згодяться. У місті знаходиться тільки благородна людина, тому взяти його доведеться легким штурмом. Як він пройшов, так ніхто і не знає, адже попросту до Англії ніхто не посилав жодних звісток, котрі б описували ці події. Усе добре, ми тримаємось. Усе, що відомо. Проте велика армія священної Римської імперії підійшла до стін міста. Хрестовий похід почався не супроти сарацинів, а супроти таких самих католиків. Леонардо було ніякого сенсу пручатись. Однієї ночі він тихо пустив в хід отруту.
До того ж, король Роберт покінчив своє життя, загинувши своєю смертю. Новим королем стає принц Джофрі, котрий просто зараз веде бій під Парижем проти кількох малих армій. Місто, варто сказати, було взято легко, і новий король увійшов туди із тріумфом. Нормани дедалі частіше стали приходити у королівську сім'ю, адже ділових рук було небагато серед істинних синіх кровів. У облогу було взято Бордекс. Важка була битва на вулицях, і штурм дався важкою ціною. Утім, місто було взяте, правда, одразу після цього Англію повернули в лоно християнської церкви. Наступні декілька часу обидві сторони відновлювали сили і зберігали відносне затишшя. Утім, кульмінація настала прямісінько на полях неподалік Парижу. Король Людовік Французький і некоронований Джофрі зійшлися на горбах поблизу міста, аби дати першу битву нової фази війни. Військо у обох було виключно елітне. Англійські лучники, ставши попереду усього їхнього класичного шикування, забили в землю кілки, створивши частокіл для атакуючих франців. Козирем атакуючих були пікінери, котрі відіграли у цій битві ключову роль. Англійці почали поливати ворога стрілами, але обладунки лицарів були настільки міцними, що вони просто відскакували від них. Тоді частокіл зайняли списоносці. Пікінери, першими прийнявши удар, почали колоти легку піхоту, котра була за частоколом, тим самим пробиваючи собі шлях і лицарям до серцевини тилу англійців. Уже звичну ініціативу зайти з боку кавалерію теж перехопили, заманивши їх у пастку і знищивши повністю. Почався герць. Спочатку обидві армії були упевнені в своїх силах, але міць французьких обладунків не поступалась біцепсам саксонських робітників. Залізні мечі щербились вкрай швидко, а випущені стріли за спини атакуючих тільки погіршували становище. Мало того, пікінери тиснули позаду лицарів, проколюючи собі шлях уперед. Король Джофрі теж потрапив у таку пастку. Спочатку йому закололи коня, а тоді лицар перерізав йому лице в кашу. Військо, бачачи смерть короля, не на жарт занепокоїлось цим і скористався Людовік, пхавши в центр бою свою кавалерію. А англійці були розтрощені украй, і з могутнього війська не залишилося нічого.